Всім привіт! Сьогодні 27 липня 2025 рік. Будемо збирати огірків. Скільки огірків буде, буду зараз показувати. Тут ми вже назбирали. Далі ще тут шукаємо. 27 липня. Кущики ще не є великі. А ну покажи. Ось такі огірочки. Ой, великі. Ось такі огірки тут на 27 липня. Зараз тут подивимось, тут може ще є. Багато маленьких є. Такі тут маленькі лише.
Ну да.
Тут багато світу і багато маленьких ще є. Кущики не починають рости. Ну почекай, чекай, запишу. Вон тут є один. Ось такі огірки. Ще один. Там ще один. Там далі глянь. Кому не тяжко, зробіть підписку, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. А тут нема твої. Тут ще є багато маленьких. Тут ще є. Тут маленькі ще є, я посадив з касетки. Відео є на каналі. Тут ще глянь. Тут поки що нема. Оті кущики ще подивись. Тут є один. Вон ще один. Ось такі домашні огірки. Зараз тут глянемо. Тут ще нема. За одне зважимо і подивимось.
Перший збір був два огірки, потім чотири. Потім я записав відео, третій збір. Тут є четвертий збір. Тут нема, тут має бути, кущики великі. Будемо в'язати на шнурки, ставити тики. Запишу окреме відео. Ось така площа огірків. Пишемо, чи висадили, чи вже збирали і які у вас огірки. Зараз зважимо і покажемо, скільки ми назбирали. Ось такі кущики огірків. Підживлення є на каналі. Чим я підживляв. Ось така площа огірків. Зараз зважимо і покажемо, скільки ми назбирали. Це поки що не є на продажу, а для себе. Зараз помиємо, візьмемо вагу і зважимо. Ось, друзі, включаємо вагу. Це у нас на грами, нам треба на кілограми. Де тут кілограми є? А ой, кілограми. Ставимо і зважимо. Кілограм 183 грама. Нехай 183 грами ось така тарілка, а кілограм є огірків. Ставимо лайки, підписуємось на канал і коментуємо. Далі буде наступний збір, повинно бути більше. І далі все покажу. 1 кілограм 183 грама. Всім до зустрічі!